Як представник національної команди розкажу трохи про акцію на всеукраїнському рівні, на міжнародному рівні, так як громадська організація Let's Do It Ukraine є частиною світового руху Let's Do It World. Ми не одні, існуємо з 2008 року, тобто 112 країн світу так само виходять на прибирання в своїх містечках та містах. 11 мільйонів людей минулого року підключилися до всесвітнього прибирання по усіх країнах Європи, світу загалом. Хто ми є взагалі, яка наша команда? Це 17 національних координаторів, це люди, які сидять в київському офісі і постійно думають, яким чином зробити Україну ще чистішою, донести до українців ідею акції. Тому що насправді головною метою акції не є саме прибирання. Насправді ми хочемо виховати в українцях правильне ставлення до екології, нагадати про те, що якщо ми не візьмемося за якісь елементарні речі зараз, то потім може бути пізно. Тому головна наша мета – це виховання правильного ставлення до навколишньої середи. 24 регіональні координатора по всій Україні ми існуємо, тобто в кожній області України є люди, які організовують акцію, це структурно, це має свою систему і вже вона працює не перший рік. 2000 координаторів локацій, тобто локація мається на увазі місце прибирання, тобто по всій Україні маємо цього року, запланували собі ми 2000 зон для прибирання. Минулого року це було 1057, здається, цього року подвоїли цю кількість і думаю, що це навіть і не наш максимум. За 5 років є в нас деякі надбання, деякі досягнення. Як я вже казала, намагаємося кожного року подвоювати кількість учасників. Якщо перший раз, коли ми так на офіційному масштабному рівні вийшли на прибирання, у нас було 22 тисячі по Україні, то минулого року вже збільшили цю кількість до 171 тисячі. Цього року запланували 250 тисяч волонтерів. Це офіційна така цифра, яку ми можемо зафіксувати і надати в якихось звітах. Але насправді я думаю, що людей набагато більше, тому що є люди, які просто десь почули, побачили рекламу, знають, що в якійсь точці міста є така штука, будуть прибирати, вони виходять, і ми не можемо ніяким чином їх зафіксувати.